У Свято-Володимирському кафедральному соборі у Києві розпочалася панахида за Олександром Олесем. Її править предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Зараз ви бачите наживо, як все відбувається. Зараз у соборі працює наша Тіана Бурей. Тіано, розкажи, хто прийшов на панахиду та скільки, власне, людей зібралося.
На панахиду до Володимирського собору прийшли сотні людей, і вони навіть зараз продовжують підходити. Декілька хвилин тому на панахиду приїхав і сам президент України Петро Порошенко. До цього прах Олександра Олеся та його дружини Віри занесли до храму. Також на панахиду приїхав міністр культури України Євген Нищук. Ми поспілкувалися з ним, і він вважає, що ця дата перепоховання Олександра Олеся вибрана не випадково.
Навіть сьогодні День пам'яті Крут, двадцять дев'ятого січня, якраз ми здійснюємо перепоховання. Чи випадково, чи символічно, чи це бажала як так душа Олександра Олеся. І, безперечно, кожен видатний діяч, кожен громадянин України хоче бути похованим на рідній українській землі. Я думаю, що це дуже важливо для кожного українця.
Також з Сумщини приїхала ціла делегація, щоб попрощатися з земляком. Мер міста Білопілля сказав, що вони привезли навіть рідну землю.
Так, ми привезли землю із Білопільську землю, вона буде вже на, на цвинтарі безпосередньо під час поховання. Як буде церемонія, ми покладемо цю землю до, до могили. Приїхала делегація офіційна, приїхали люди самі, хто хотіли, тобто буде, буде багато людей з Сумщини.
Після панахиди, це через півтори-дві години, відбудеться прощання з письменником на Лук'янівському кладовищі. Поки це все.
Дякую, це була Тіана Бурей з Володимирського собору, де відспівують Олександра Олеся. Після панахиди відбудеться церемонія перепоховання письменника та його дружини Віри Кандиби на території історико-меморіального Львівськ... Лук'янівського заповідника у Києві.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо.